Мої вітання! Сьогодні ми презентуємо вам вбудований вугільний гриль від торгової марки GRILI, який є досить таки унікальним продуктом у своєму роді. І зараз пояснимо, чому саме. По-перше, це вбудований гриль. Тобто він вбудовується у будь-яку вашу гриль-зону чи вуличну кухню, і ви самі конфігуруєте далі її і розмір, і інші бокси, які тут можуть бути присутні. Але гриль – це основа будь-якої кухні. По-друге, це вугільний гриль. А вбудованих вугільних грилів на ринку є дуже і дуже мало, а цей ще й унікальний. Унікальний тим, що у цьому грилі, точніше завдяки його міцній конструкції, можна палити не лише вугілля чи вугільні брикети, наприклад, але й справжні дрова, які так люблять наші з вами співвітчизники. Найголовніше, що абсолютно весь гриль на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків зроблений із харчової нержавіючої сталі. Тобто ваша страва не буде вбирати в себе жодних зайвих хімічних елементів, адже це харчова нержавійка. Переходимо до його конструкції. Масивна кришка зроблена, само собою, із повністю нержавіючої сталі. В нас є регулятори тяги по обидва боки, а також вхідний регулятор тяги тут. Саме ними буде регулюватися температура приготування ваших страв. Решітки, само собою, із нержавіючої сталі. Тут їх дві і вони дуже масивні. Масивна нержавіюча решітка має декілька переваг. По-перше, на ній не пригорають ваші страви. По-друге, вона акумулює дуже багато тепла у себе і тим самим, наприклад, запечатує дуже добре ваші стейки. А ви знаєте, наскільки це важливо. Ну і по-третє, форма решітки зроблена таким чином, що на ваших стравах вона залишає ідеальні тоненькі смужечки, які всі так люблять. Далі, як на будь-якому дорослому грилі, у нас є верхня решітка. Тут ви можете або доготовити свої страви, або ж готувати такі страви, наприклад, як овочі грилі, які не потребують супервисокої температури. А під основними решітками є спеціальна пластина. Саме на цю пластину скапає жир і сік з вашої страви. І тут він випаровується, і знову ж таки цей весь запах йде відразу наверх до вашої страви. І жир не капає на вугілля, там не горить і тим самим не виділяє зайвих канцерогенів, які, власне, ви можете споживати із вашої страви. І тут ми плавно переходимо до корзини, в яку, власне, і засипається вугілля, ну або якщо дуже вам хочеться, то все-таки дрова. Корзина в нас є регульована по висоті, механічно регулюється. Відповідно, степінь жару і температуру приготування вашої страви ви можете регулювати.
Ну і ми плавно переходимо, власне, до ось цієї шухляди, яка має захист. Тобто просто так її не відкриєш, адже саме сюди потрапляє весь попіл, зола і навіть продукти горіння. Тому є захист, ручкою відкривається. І тоді відкриваємо шухляду. Перше, що нас зустрічає, це вмонтована ємність для копчення. Вона живе тут на постійній основі. Ви просто, коли потрібно вам підкоптити певну страву, засипаєте сюди щепу, закриваєте і ставите на місце. І все. І, власне, жару від вугілля чи дров абсолютно вистачає для того, щоб щепа коптила і підкопчила вашу страву. І це так смачно, що капець. Місце, куди потрапляє весь попіл, також знімається елементарно. Ну і, відповідно, чиститься, миється, це нержавійка, ви самі розумієте. Її можна мити. І в нас залишається сама шухляда. І ми ще раз показали вам, що цей гриль, по-перше, точно зроблений повністю із харчової нержавіючої сталі, а по-друге, що його легко чистити і за ним доглядати. По-перше, це дійсно зручно, він легесенько як розкладається, так і складається. По-друге, він легесенько чиститься. А по-третє, при плануванні своєї вуличної кухні чи гриль-зони не забувайте, що гриль насправді не займає дуже багато місця, і плануйте отакі спеціальні метабокси, де ви зможете зберігати, наприклад, чи вугілля, чи брикети, чи дрова, чи смітник зробити, чи холодильник навіть можна вмонтувати, щоб повноцінно готувати на повітрі.